Як писати ефективні заголовки для привертання уваги? П'ять секретів ефективних заголовків. Захопіть увагу та залишайтесь з першим враженням. Вам завжди хотілося, щоб ваші повідомлення мали здатність захоплювати увагу як магніт? Ми розкриємо секрети написання заголовків, які привертають увагу і приводять до дії. Заголовки мають бути короткими та зрозумілими. Вони мають передавати основну ідею повідомлення одним поглядом. Заголовки, які містять числа, привертають більше уваги, наприклад, десять способів покращити ваш бізнес. Запитання можуть спонукати до думки та покликати до дії. Чи знаєте ви, як зекономити гроші завдяки рекламі? Використовуйте важливі слова. Включіть ключові слова, які важливі для вашої аудиторії. Наприклад, майстер-клас з S E O для підприємців. Створюйте заголовки, які розкривають обіцянку. Ваш заголовок повинен вказувати на користь читачеві. Як заробити тисячу доларів за тиждень в онлайн-бізнесі. Заголовок – це перше, що бачить ваша аудиторія. Працюйте над ними, щоб зробити свої повідомлення найпривабливішими та найефективнішими. Успіху вам у написанні захопливих заголовків!